Львів – душа України. Це також і центр інформаційних технологій. 14% мешканців міста працюють у сфері IT. Львівська політехніка – лідер з підготовки айтішників. Щороку на напрямках з інформаційних технологій тут навчається 5 тисяч студентів. У майбутньому вони стануть працівниками успішних українських та іноземних компаній. Як зробити перший крок на шляху до мрії? Достатньо створити власний IT-проект, зареєструватися на сайті vis.lp.edu.ua та взяти участь у студентському конкурсі інноваційних проєктів та рішень IT-Eureka Україна, який цього разу проходитиме у Львові. Роботи учасників оцінюватимуть провідні фахівці у сфері IT, представники світових компаній та університетів, а автор кращого проекту отримає змогу реалізувати його комерційно.
IT Еврика!
Конкурс відкритий для всіх.
Студентів-айтішників в Україні.
Це твій шанс.
Заявити про себе. Приєднуйся!